Так,
Всім привіт! Сьогодні ми вирішили йти по гриби. Можливо, отакий гарненький день. Він е, не дощовий, але до цього були дні дощові, тому ми вирішили просто пройтися і подивитися, чи є у лісі гриби. Виходимо на трасу всією родиною до лісу або лісосмуги. Ми вже приїхали в лісок.
Ой, тут пчел страшный сколько.
Да? Покажи, покажи, де гриби? Мамочка, де гриби?
Да я маленький, я пчел говорю.
А, а, пчел, вот маленький грибочек. Так, будем сейчас искать. Так. Ну, а... Глянь, какие-то грибы есть, я нашла. Вот грибочки, я не знаю, что это за грибочки. Якщо ти не знаєш гриба або сумніваєшся, який це гриб, краще його не брати. Ні, вони тут є, тільки ж я не знаю, що це за гриби. От такі. Боже, мам, тут ціла куча, тільки ж я ж не знаю, вони хороші или нет. Не, мабуть, погані.
Сейчас какая-то.
Смотрите, берем. Как я помню в детстве. Раз. То бабушка просто нас вот так вот туда. Они должны ее описать. А потом будет кислота. Но я ни разу не пробовала в детстве. На, смотри, що відбувається. А потом вот это вот ты должен съесть. Не съесть, а облизать. Муравьиная кислота.
Я, н- я красную игру не люблю, а тут такое.
Дальше йдемо, шукаємо грибочки. Ух ти, какая поляна грибів. Так, ось поляна грибів. Вот, это маслюк сто відсотків. Оце маслюк сто відсотків.
Дай мне мой. Дай мне мой телефон, я сниму.
Фотографуй. Клас! О, ціла поляна маслюків. Я думаю, що це воно.
А вон дальше они тоже есть.
Ух ти, от. Ціла поляна маслюків. Ну вот я просто смотрю, что вот они сбитые. Может быть, это...
А, да, давай, иди принеси.
Сюда иди, посмотри, иди сюда, посмотри, посмотри, иди сюда.
Смотри, целая поляна.
Давай.
А ты взяла хоть какую-то корзинку?
Взяла там, иди, Матвей, принеси э, там у моей корзинки.
Да ты ходишь так, чтобы не топтать.
Ножички два принеси и пакет.
А я не топчу. Ой, мам, смотри, тут прям...
Глянь.
Пердуны.
А це пердуны?
Нет, какие пердуны, це
Пердуны.
А пердуны не собираешь?
маслюки.
Не-не-не, собираю, пойду.
Вот это что за гриб?
Давай бегом. Подберезовик.
Подберезовик. А, ты, а покажи маслючок.
Такой.
Ага. О, а мы думали, что это маслюки, а это пердуны. Это все плохие?
Пакета. Да. Не, это не пердуны, не-не-не.
О, набрали. А он, посмотри, тоже есть.
Это тоже все пердуны.
А, мама, а вот это?
А это, ба, а это.
Это тоже пердуны?
О, маслючки.
Не надо. Не, нет,
Ні?
Да это маслюки.
Чё?
Не, маслюку я тебе показывала, как у него, не листочка под низом.
Боже, сколько грибов, а толку мало, все пердуны.
Тут только пчелы гудят и все. Чуете, как гудят пчелы?
Да. Так там же ж целый рой.
По Матвей.
Ну тогда дальше сейчас проедем.
Пчелы.
Так, то что там дорога есть?
Вот бачите, только ножки.
Так, тут уже все.
Вот у того были маслюки, только ножки он посрезали.
Тут уже все посрезали, позабирали швиденько. Поэтому там просто пасека, сейчас покажу. Ой. Видите, там он пасека. Поэтому ми будемо зараз тікати. Клас у лісі вообще. Супер. Только ж мы такие грибники. Ну ничего, прогулялись вот полчаса. Шишечки. От. Так. Так, зараз час грибів, тому що дуже багато було дощів. Але не, не час для грибів, скажімо так. Тому що в лісах трошки стрімновато знаходитися. Але сподіваємося, що все буде добре. Да і різні кліщі вже взагалі ми скільки не були. Через те, що війна, в ліс майже і не ходимо ніколи. Але тут дуже красиво, дуже красиво. Просто от хоча б набратися цієї сили лісової. Клас, тут можна помріяти. Але так гудить усе.
Все, поехали. Сейчас поедем в лесополосу.
Так, ось сыроежка.
Зелененькая.
Сыроежка, вроде как съедобная, зелененькая. Ну, мама каже, що ми таких не беремо. Ми хочемо тільки е, маслюків і все. А пердунів ми не, не хочемо, мама не хоче. Бо їх треба там возитися з ними, вони, може, не такі смачні.
Біжу. Мені вже так гаряче, жарко, що це капець. Куда? Стоп, да? Стоп, Матюш. Так, тут ми перевірила, бабуся вже наша. Немає нічого. З хащі. Так. А ви ходите в ліс? По гриби, по ягоди? Чи, можливо, теж не ходите? О. Покажи грибочки.
Ангелинка нашла.
Ух ти, Ліна нашла?
Да.
Один маслюк такий.
Понимаешь, это под березой.
А що, під березою. Клас.
А может, той белый, не знаю.
Ну що, всім говорю до нових зустрічей. Куди ми ще підемо на наступний раз, я не знаю, бо ми направлення можемо взяти дуже різне. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І сьогодні мій день був таким.